Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги м'яку косметичку. Дана косметичка – це модний та функціональний аксесуар для жінок. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, тому служитиме довго та надійно. Представлена у різних кольорах та дизайнах. Вона дуже містка, тому може вміщувати багато косметичних засобів. Внутрішня частина організована різними відділеннями та кишенями, що дозволяє швидко знайти те, що вам потрібно. Вона дуже зручна для транспортування, що робить її ідеальною для подорожей. Пропонуємо до вашої уваги спонж для макіяжу. Це професійний косметичний інструмент, призначений для бездоганного нанесення основи. Даний спонж чудово підійде для ідеального розтушовування тонального крему, коректора чи інших косметичних засобів. Він має м'яку та пористу текстуру, що забезпечує рівномірне та природне покриття. Спонж для макіяжу є обов'язковим атрибутом для любителів краси. Завдяки високоякісним матеріалам він служитиме вам довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для пензлів. Це розкішний та функціональний органайзер для вашої косметики. Він може вміщувати в себе пензлі для макіяжу, губну помаду, олівці для брів та тіні для повік. Конструкція, що обертається на триста шістдесят градусів, забезпечує легкий доступ до найнеобхіднішого для краси. Виготовлений із високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Кришка забезпечує захист від пилу та сміття, зберігаючи чистоту предметів макіяжу. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі-нічник. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена ю ес бі-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.
Пропонуємо до вашої уваги U S B-лампу. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена U S B-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.